Привіт і слава Україні! Отже, друзі, нещодавні новини з Дніпра змусили мене пригадати дуже багато речей. Але, окрім того всього, що я пригадав, як то кажуть, давніші події, вигулькнули нові. І я би хотів би сьогодні з вами поговорити про, про тварин. Ні, не про тварин. Про животных. Так, це не тварини. Тому що тварини це, ну, скажімо так, це щось таке хороше, Богом создане. А животне – це те, з ким ми сьогодні маємо справу. Отже, для початку нашого невеличкого цього ефіру давайте все-таки переглянемо е, один із сюжетів і продовжимо цю розмову. Сюжет з окупованого Донецька «Похорони Мотороли». Як ви бачите, саме на цих похоронах відображена суть. Суть людей, котрі нас ненавидять. Це суть тих людей, про яких нам колись розповідали, «Это же наші люди». Це ті, хто з паспортами громадян України сьогодні в Європі отримує пособіє як біженці від війни. Так, це ті, хто звали «Руський мір» і кричали «Путін введи». І кожен раз, коли мені казали, що там теж наші люди, я казав, що наші люди оттуда вже давно уїхали. Так само, як в свій час, під, під час Голодомору, наші люди звідти тікали. І аналогічно, коли прийшов руський мір, наші люди звідти дійсно уїхали. Але так сталося, що там, на тих територіях, залишилися люди з паспортами України. Зараз туди додавалися ще свинособаки, яких туди нагнали нас вбивати. Так, це теж буває, тому це не про тварин, ні, це про животних. І на тлі цього відео я хочу, щоб ви переглянули ще два сюжети. Так, саме два сюжети, які, ну, скажімо так, зачепили заживе і ще більше підсилили мої відчуття про те, що зло потрібно жорстко карати. Так, це не заклики до насильства, напевно, ні. Це заклик до реалізації цього відчуття справедливості. Отже, дивимося два сюжети. Один із них – це з того міста, де прилетіло, так, з Дніпра. І для того, щоб всі ми зрозуміли всю біль і всю трагедію українського народу, Для того, щоб побачити цей контраст між людьми і животними, зразу після цього подивіться інший сюжет з окупованого Луганська, там, де теж нібито наші люди з нашими паспортами, которые, которым надо помогать, которые страдают от войны. Так, подивіться ці два сюжети.
Ей, плине кача.
Мы с Луганска, солнце. А що мирні укра- украинцы гибнут? А, да, да, мне похуй, что мирные укропы гибнут. Мне похуй, я радуюсь этому, солнце. Мне похуй, зайка, веришь? Нет, я, я тебе серьезно говорю, мне похуй, зайчик, я, я радуюсь тому, что вы там все нахуй гибнете. Пью, потому что гибнут люди на Украине.
От радости, блядь.
Да. Поэтому я пью за это. Слава богу, нахуй мрете.
Що можна додати до цього всього? Ви знаєте, це не мова ворожнечі і навіть не мова ненависті. Ні. Я відчуваю, що все більше і більше люблю справедливість. Так, я відчуваю, що я не бачу цієї справедливості в тих нормах законодавства про колабораціонізм, які сьогодні фактично закон є, але він занадто м'який як покарання саме за такі речі. Ми не говоримо за покарання військових злочинців, котрі віддавали злочинні накази, коли виконували ці злочинні накази, розуміючи їхні наслідки. Це само собою, до них ми прийдемо. Так, до них ми прийдемо, тому що імперія рано чи пізно розвалиться. І вони будуть влачити свою нікчемну жизнь на руїнах цієї імперії, а ми їх будемо діставати. Хтось, можливо, хто прийде після нас, наші діти будуть це пам'ятати, тому що вони жили в період, коли засипаєш і просинаєшся від вибухів. Так, ми це віддамо. Росіянам це пустило віддати. Але що робити от з тими животними, які зловтішаються? По якому закону їх судити? Це риторичне запитання, але я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що запит на справедливість на сьогоднішній день вимагає все українське суспільство. І для того, щоб задоволити цей запит, напевно, одного законодавства буде замало.
І навіть створення так званого українського Моссаду, можливо, теж замало. Чи, можливо, якоїсь приватної військової компанії, котра буде їх діставати і привозити. Діставати і привозити сюди, в Україну, на суд. Тому що нам потрібно це. Інакше ми ніколи не переможемо в цій війні. Ми ніколи не зможемо знищити оте, що буде тут за гроші російських окупантів відроджуватися. Сьогодні витягнули десь там, не знаю, з якогось нафталінового Медведчука, який почав розповідати нам про партію миру. І цей сюжет пізніше з'явиться. Я сьогодні був в ефірі одного з телеканалів, і про це ми досить непогано поговорили. Я пізніше запощу це відео. А нам з вами для того, щоб наш український контент і наші думки були в інформаційному просторі України, потрібно, ну, як мінімум, підписатися на мій канал, <laughs> поставити вподобайку, можливо, ви щось прокоментуєте, я намагаюсь відповідати на ваші коментарі. Але саме головне – це, звичайно, репост. Репост цього відео – це те, що допомагає мені доносити свою позицію до інших. Це те, що допомагає нам з вами боротися проти рашистських окупантів. І, як завжди, на завершення хочу сказати, що попри всі негаразди і попри оте все, що ми бачили, Україна все рівно ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! Слава Україні!